Всім вітання, з вами Марія. Сьогодні в нас на календарі кінець червня двадцять третього року. В нашій країні зараз війна, всі ми зараз у скорботі, але я знайшла для вас дуже гарне відео. Відео про першу відшив. Першу відшив, який я робила для Фрузелка в двадцять першому році, початку двадцять першого року, якщо мені не зраджує пам'ять. Я запрошую вас подивитися це відео. Можливо, і ті мої емоції передадуть цю таку безтурбованість того часу і хоч трошки нас відволічуть від теперішніх реалій.
Всім привіт! З вами Марія. Сьогодні ми починаємо новий перший відшив для компанії ФРУЗЕЛОК. Що ж я вам скажу? Це дуже гарний дизайн. Я навіть не буду тягнути оцю інтригу, я вам просто покажу ось цей прекрасний дизайн. Він мені дуже сподобався, і я так подумала, що все ж таки варто мені, саме мені його відшити. Ніжність кольорів, повітряність, така легкість, ось щось в тому є. Про цей дизайн, що я вам можу сказати? Нічого я вам не можу сказати по ньому поки що. Хто є автором, я не знаю, можливо, до кінця відшиву я і знаю. А якщо ні, то коли вийде вже набір у продаж, я, звісно, знизу вам понаписую всі відомості про саме цю картину. Що я вам можу сказати? Тільки що, що в комплект буде входити двадцять сьомий каунт. Ось, будь ласка, це є, наскільки я бачу, білесенька, білосніжна. Ну да, тут та е, кремова сто перша зовсім не буде пасувати. В розмірах, розмір у хрестиках це буде сто двадцять сім на сто вісімдесят шість хрестиків. Поки я не розгорну тканину, я не буду, чесно, от мені в голові не ско-, ніколи мені не складається формат цієї роботи, отак в хрестиках сто двадцять сім на сто вісімдесят шість. Що для мене це нічого не значить. Мені треба розгорнути ось цей пакуночок. І зараз ми його розгорнемо, але давайте ще подивимося, що тут у нас є. Хрестик, повний хрест у нас вишивається в дві нитки. Так, є також бленди, три. Є півхрест, який вишивається в дві нитки, і також серед них є один бленд. Французький вузлик, поїхали далі. Я ключ просто перебираю. Є в нас один французький вузлик, який вишивається однією ниточкою, і шов назад голку, бекстіч шість. В основному це в одну нитку і є лише один в дві ниточки. Так, це просто красивенно, ну це дуже, ну, чесно, я завжди маю цю схему, дуже рідко я користуюся паперовою схемою. От, давайте тоді подивимося на ниточки. Я вже їх розмотувала саме в цей день, коли мені е, прийшов цей пакуночок. Я вам в одному з своїх відео розказувала. Дійсно, ниточки дуже гарні. Е, це є дві таких стандартних фрузеловських органайзера. Фрузеловських.
Ось ниточки є. Так, ниточок таки є скільки? Ну, двадцять відтінків у нас є, так? двадцять. двадцять. сорок відтінків у нас ниточок є. І також один ще додатковий, тридцять, триста п'ятдесят третій відтіночок. Давайте, я хочу розгорнути цей пакунок. М-м-м. Дивлячись на цю тканину, я отак вже і розгорнула, це розмір приблизно маяка від Dimensions. Ну, якось так. Але це двадцять сьомий каунт, а там вісімнадцятий каунт. Все ж таки трошки є. Ну, типу, тридцять шостий, двадцять сьомий, так? Так. Мені подобається. Мені подобається, плюс знаю, що вишиваючи перші відшиви для фрузелка, вони мені йдуть легко, просто. Тому сьогодні, в такий сонячний, теплий день місяця лютого, я починаю відшивати цей дизайн і, звісно, буду з вами ділитися відшивами, що мене насторожує, що мені подобається і чи будуть якісь заміни. Перед вами вишиті, хотіла сказати, перші хрестики, але ні, це вже не перші хрестики, це вже п'ятдесят шість відсотків вишитої картини. Просто сонечко гарно так зараз вже заходить за горизонт, а вечір в мене сьогодні такі плани, щоби зробити бекстіч на тій роботі, принаймні на верхній частині цієї роботи, і перекрутити тоді вже донизу, де ми будемо вишивати вазу і гарбузики. Чи що там ще стоїть, не знаю, не дивилася, поки, чесно скажу вам, насолоджуюся верхньою частиною. По верхній частині розповім вам свої думки і свої такі відчуття. Починала я, звісно, з центру, як завжди розкручуюсь, розкручуюся. І е, в роботі в перші відтінки я брала такі світленькі, ось ці такі ніжно-рожеві, ніжно-персикові, жовтенькі. До речі, ось тут зверху в нас є півхрест, а решта все в хрест, дуже зручно, бо півхрест і хрест в дві, в складення в дві ниточки. Зараз в мене, наскільки мені пам'ять не зраджує, візьму я планшет, в мене тут залишається зовсім трошки тут півхреста, і тут, тут десь не десь хрест, тут вже знизу ось в мене рама, і потрібно ось цей такий красивий, це як це назвати так, листочки, ті такі, які провисають донизу, а не міцно стоять у вазі, чи це ваза, чи це відерко. Дуже донизу туди йдуть, такі, знаєте, як висять вони такі, то треба вже перекручувати. А, і тому я хочу позавершувати ті всі хрестики і починати робити на ній бекстіч.
Вишивала після пастельних кольорів я рожеві, такі ось тут у нас є коричневі. Воно таке, знаєте, як надати фарб таких, воно почало так зовсім по-іншому дивитися. Але коли я додала ось ці оливкові зелені, вона зовсім змінилася. Отак, їх тут зовсім мало тих зелених, зауважте, вони є ось тут, ось тут і ось тут. Все, зелених більше немає. Вона просто по-іншому почала дивитися і, відповідно, після того, як я зроблю бекстіч, бекстіч, до речі, тут також є в зелених відтінках. Зараз я швиденько гляну по бекстічу, скільки в нас тут бекстічу є. Бекстіч є е, зеленими відтінками, такими, верніше, оливковими є в одне і в два складення. І дуже багато є бекстічу вишневим. От ця, ця вишня, в двох відтінках, до речі, вона дасть тої такої, ем, ну, знаєте, як ми привикли говорити, бекстіч робить дива. Ось ці дива і стануться. Але, чесно кажучи, коли я вишивала цю роботу поки без бекстічу, ось так зараз, просто хрестики і півхрестики, то я насолоджуюся нею. Мені подобаються ті відтінки. Мені за весь цей період, що я вишиваю, а вишиваю я так зараз останнім часом досить активно її, мені ні, ні один відтінок не встиг набриднути. Е, не побоюся цього такого голосної такої заяви, що скажу, зі всіх першовідшивів, які я робила для фрузелка, цей мені подобається найбільше. Він такий легкий, він такий теплий, він такий ніжний, він такий красивий, що ну, дуже мені подобається. Наприклад, бачачи попередні відшиви, я би сказала, так, красиві, так, ну, гарно все. А дивлячись на цей відшив, мабуть, я би сказала, я би хотіла його вишити. Ось так я скажу. І, чесно кажучи, я вже хочу просто добратися до того бекстіча, щоб воно мені стало ще яркіше. Тому хочу вам так на заході сонця показати ось ці такі відтіночки. Наступним етапом, який буде, це буде, покажу вам етап вже знизу. Знизу, нагадаю, в нас будуть відерко, чи це ваза, і яблучка, гарбузик, там щось, щось таке. Ну, мабуть, це все ж таки осіння така е, картина, але троянди і осінню цвітуть, правда? Бо і яблука, і гарбузи, і ось ці такі язики ніби, ніби вітру, отак воно розвивається, і ось цей такий звисаючий е, сухолистя, мабуть, якесь, ну воно дуже гарно, ну, ну дуже гарно. А знаєте, як ще осінь, яка вона золота, то От ця картина, вона така ніби ще й літо, але вже несе до осені. Мабуть, так я це скажу. Тож, поки хрестики, нічого складного тут немає, я приступаю до заповнення. Тут мені зовсім ще чуть-чуть залишилося, боялася, не встигну, поки сонечко гарно не світить. І буду приступати до бекстічу. А з вами вже побачимося в наступному кусочку. Перед вами завершені практично всі хрестики. Чому практично? Бо ось тут в цій частині, десь, десь ось тут, в нас повинні бути хрестик в дві нитки, таким кольором, такого якийсь сіро-рожевим, і аналогічно в дві нитки повинні робитися фрузелки. Відповідно, коли є такі розкидані хрестики, тут вони будуть такі розкидані, я стараюся робити, не робити перетяжок, тому що це є рівномірне переплетення, це є лінда, і інколи буває, що коли при оформленні кладуть підкладочку таку, підложку, то видно ті такі перетяжки. І щоб не було тих перетяжок видно, видно, відповідно, кожен хрестик закріплюю окремо. Але тут будуть впереміжку хрестики і фрузелки. Чесно, я не знаю, як закріпляти окремо фрузелок, мабуть, і ніяк ти його і не закріпиш так, щоб не пошкодилася і лицева сторона, бо поміж ниточки, поміж, ну не знаю, чесно, я навіть в голові в мене не вкладається. Хрестиком ми ще якось тримаємо цю нитку, так? А от фрузелок не тримаємо. Фрузелок, <laughs> французький вузлик, вибачте, <laughs> заговорилася. І я прийняла рішення робити, щоб не було великих перетяжок, тому тут є французькі вузлики разом з хрестиками, то я буду робити, відповідно, будуть дуже малі перетяжки, і, відповідно, зразу це все зроблю. Тут французьких вузликів сімдесят сім, вони будуть тут знизу і, здається, там ще зверху. Тому мені залишилося дев'ять хрестиків і сімдесят сім французьких вузликів, ну і, звичайно, бекстіч. По роботі, по нижній частині, скажу зразу, вона полетіла дуже швидко. Верхня частина в мене вся вже в бекстічі, чуть-чуть з-під рами виглядає, зовсім по-іншому стала виглядати картина. Ну, ми всі знаємо, що після того, як ми вишиваємо бекстіч, картина оживає, картина зовсім по-іншому виглядає. Раніше це була така картина, робота, вигляд в неї був такий, ніби затуманена така, а ось коли вже є чіткість на картині після бекстічу, це вже ніби, знаєте, хто має поганий зір, мене зрозуміє, тому що це як без окулярів і в окулярах. Так само і тут. Надалися ці такі чіткі лінії, відокремилися дуже гарно всі квіточки і листочки. Відповідно, ще ось тут мені треба, бо ось так була середина. Гарбузики, по гарбузиках скажу, надзвичайно мені подобається ось цей гарбуз. Ось цей гарбуз. Але хоч зараз на вулиці весна, у мене ще з осені лежить гарбузик, справжній гарбуз, він досить в цілком нормальному вигляді, тому для фотографій буду мати гарну композицію. Що ж я зараз йду робити? Зараз я йду робити спершу бекстіч, залишилося зовсім мало, і скажу, я не можу зрозуміти, чому бекстіч ФРУЗЕЛКА мені дається легше, ніж бекстіч в Dimensions. Не можу я цього зрозуміти. Але зробився бекстіч швидко і сподіваюся, що нижній бекстіч також зробиться мені швидко. Під чарівні проміні весняного сонця знімаю я вже завершаючу частину по цьому прекрасному дизайну. Не знаю, як ФРУЗЕЛОК його назве, яким чарівним таким, напевно, чарівною назвою, але робота мені сподобалася. Дуже мені подобається вишивати на двадцять сьомій лінді. Ну, як для себе, для мене це трошки завеликий каунт, але коли я роблю ось ці першовідшиви, я просто насолоджуюся тими рівненькими хрестиками, які получаються саме на двадцять сьомому каунті. Дуже мені все підходить. Фрузелки накрутилися божественно. Знаєте, ніби оце дійсно осіння якась така композиція, де, порухавши цю композицію, з неї починає осипатися ось ці такі красивенні, гарненькі насінини і падають на ось ці такі гарбузи. Гарбузи, звичайно, дуже маленькі. Ну, у мене тут збоку теж стоїть такий мініатюрний гарбузик справжній. Яблучка, ну, все дуже гарно. Дуже мені сподобався е, ось цей гарбузик, ось цей. Він такий досить такий е, красивий, незвичного кольору, ніжний, ну, класний. Вся картина мені, як завжди, не поміщається в кадр, і тому запрошую вас до детальнішого перегляду по цій роботі.